Вітаю, шановні панове! Тут я вам покажу, як я прячу нитки після закінчення рапорту плетіння. Ось тут у мене залишилися кінчики, червона та рожева нитка. Нитку я втягую в дуже тонку голочку, тому що самі нитки тоненькі, то для них потрібна і тоненька голочка. І ось таким чином під кожним вузликом протягую цю ниточку. Всередині я її не можу протягнути, тому що а, само кільце дуже щільно затягнуто, то ось таким чином роблю, і нитка ховається. Угу. Десь так, зараз спробую. О, пройшло. Ну, достатньо, тому що тягнула нитку звідсіля і до цих пір. Так, значить, голку я витягую, нитку я обрізаю.
Обережно, щоб не зачепити. О, все. Так, тепер буду втягувати червону нитку в голку. Червону нитку ховаю в червоному плетінні. Так. Отак через кожний вузлик протягую ниточку. Нитки, якими я плела, це сто відсотків котон, тому я так і закріплюю. Якщо б вони були синтетичні, то їх можна було б закріпити за допомогою вогника або сірники, або запальничка. То синтетичні нитки у кінці ховаються простіше. А як сховати на початку, то у мене є такі відео на каналі. Якщо бажаєте, пишіть, я вам ще раз покажу, як ховати кінцівки ниток на початку плетіння. Так, обережно, щоб не захватити. Все.
Я справилася. Ось так я вам показала у відео, як я плела і приплітала один рапорт до основного плетіння. Ось у мене є окремо сплетено, то на окремому видно, що оце зверху один рапорт, знизу другий рапорт, і вони плетуться окремо. І ось я один рапорт вже сплела і приєднала до основного плетіння. Тут у мене таких получилося отаких квадратиків, два квадрата, раз, два. Оце буде третій. Ще один рапорт доплету. Буду приєднувати до оцього кільця, до оцієї дуги, до оцієї дуги, до оцього кільця, до оцього кільця, до дуги, до дуги і до кільця. Перше я плела оце кільце, потім дуга, потім оце кільце приєднала до цього кільця, оце кільце плела, ні до чого не приєднувала, потім дугу, потім оце кільце, друге кільце, оце дугу, дугу вже приєднала до оцього кільця. І потім опять кільце, дуга, кільце, дуга маленька, кільце маленьке, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, кільце. І в такому ж відтворюю симетрично дуга, кільце, кільце, дуга, кільце. А тут кільця йдуть через три вузлика, іде по, в першому кільці по п'ять піко, і в дузі теж по п'ять піко, але дуги йдуть через два вузлика. Перші три вузлика і кінцеві три вузлика, а тут іде через два вузлика. В цьому кільці сім піко, у цьому кільці дев'ять піко, і в цієї дузі також дев'ять піко. Далі сім піко, це п'ять піко, перепрошую, далі сім піко, тут сім піко, тут сім піко, сім піко, сім піко, три піко, п'ять піко, три піко, сім піко, сім піко, сім піко, сім піко, сім піко, п'ять піко, дев'ять піко, дев'ять піко, сім піко, п'ять піко і п'ять піко. Ну, плетіння не складне, тільки що треба слідкувати за тим, як у вас будуть лягати дуги, щоб вони вірно лягали, і самі кільця. І коли приєднувати до загальної, загального плетіння, то також треба слідкувати, щоб дуги ложилися вірно, тому що, щоб все було гаразд.